У обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара відбулось нагородження переможців літературного конкурсу «Легенди Херсонщини». І хоча спершу конкурс планувався як обласний, втім, завдяки інтернет-ресурсам до нього долучились конкурсанти зі Львова та Кіровограда і навіть з Донецької області. Тож ці літературні змагання можна вже вважати всеукраїнськими. Всього 35 учасників писали власні легенди про наш край або спирались на історичні події. Ініціював і проводить цей конкурс благодійний фонд «Майбутнє Херсонщини».
Я можу гарантувати, що конкурс «Легенди Херсонщини» стане щорічним, так як знайшов відгук у всіх херсонців і за його межами. А також, звісно, в проєкті «Легенди Херсонщини» буде ще багато цікавих заходів.
Конкурс, во-первых, он объединяет, он заставляет людей думать, он заставляет людей интересоваться и объединяет вот именно детей и взрослых вот этой своей темой о будущем Херсонщины, о ее прошлом.
Літературні твори оцінювало професійне журі. Вони зазначили, що визначити переможців було дуже складно, адже те, що учасники зацікавились історією Херсонщини, варто високої оцінки.
Я вирішила написати легенду про калину, тому що це символ нашої країни.
Я вирішила написати про Херсонський острів, тому що усі діти люблять їздити, відпочивати десь, і це, ну, найгарніше місце для відпочинку.
Я написав про те, як виникла назва Херсон, тому що я читав багато довідників про це і вирішив виразити свою думку.
Я вирішила написати легенду про вишиванку, щоб інші діти та дорослі дізналися, яка була історія у цієї вишиванки, щоб дізналися його походження, звідки з'явилася та чому носять люди її часто на вулиці.
Такі проекти даного типу мають існувати в кожній області, безумовно, тому що дізнаватись історичне минуле свого народу, а тим паче історичне минуле міста, це обов'язок кожного громадянина. Щодо мене, то мені здається, що даний проект не тільки просто популяризує Херсонську область як туристичний край, а ще й, окрім того, він дає можливість кожному учаснику дізнатись і розкрити самого себе.
Переможців визначали за двома номінаціями. Тож перші місця були присуджені Ярославу Хоменку з Каховки та автору з псевдонімом Федір Торбенко з Херсона. А гран-прі присудили Юрію Безуху з Нижніх Сірогоз. У літературного конкурсу «Легенди Херсонщини» з'явилось багато друзів. Організатори пообіцяли, що він тепер буде щорічним, і є сподівання, що кращі твори увійдуть до збірки «Легенди Херсонщини», яка прославлятиме наш край. Світлана Піцан, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».